Король Отул і його гусак. Колись давно, багато років тому, жив король на ім'я Отул. Це був великий король, який любив їздити верхи по всьому своєму королівству, по лісах і полях, полюючи на оленів. Але з часом король постарів, і він більше не зміг їздити верхи на полювання. Йому стало сумно і нудно, і він не знав, що робити. І ось одного дня він побачив зграю гусей, що летіла над ним. Отул милувався граціозним польотом птахів і вирішив купити гусака, щоб розважатися. Король любив спостерігати за літаючими гусаками, і щоп'ятниці птах пірнав в озеро й ловив форель, щоб Отул поїв. Граціозний політ гуски та смачна риба, яку вона спіймала, робила Отула щасливим. Але гуска постаріла, як і її господар, і не могла потішити царя, ані наловити для нього риби. Отулу стало сумно, і він подумав втопитися в своєму озері. Одного разу Отул гуляв і побачив молодого чоловіка, якого раніше не бачив. «Бережи вас Бог, королю Отуле», – сказав юнак. «Добрий день тобі», – сказав король. «А звідки ти знаєш моє ім'я?» «Це неважливо», – сказав святий Кевін, бо це був він. «Я знаю більше, як твій, як твій гусак сьогодні». «А звідки ти знаєш про мого гусака?» – запитав король. «О, я, мабуть, десь про це чув». Король Отул був здивований тим, що абсолютно незнайома людина знає про нього так багато, що він почав розмовляти з юнаком. Зрештою, Отул запитав Кевіна, чим він заробляє на життя. «Я роблю старі речі такими ж хорошими, як нові», – сказав Кевін. «Отже ти якийсь чарівник?» – запитав Отул. «Ні. Що б ти сказав, якби я зробив твого старого гусака таким же молодим, як колись?» При цьому очі короля ледь не вилізли на лоба.
Здавалося неможливим, щоб скалічений птах міг знову бути здоровим. Кевін подивився на гусака. Я не працюю даремно. Що ти даси мені, якщо він знову полетить? Король озирнувся навколо, думаючи про своє велике королівство, і подивився на бідного старого гусака. Він не хотів нічого іншого, як знову побачити цього птаха здоровим. Навіть його королівство здавалося мізерним порівняно з ним. Я дав тобі все, що ти попросиш, відповів король Отул. Віддай мені всю землю, над якою пролетів гусак у своєму першому польоті. Добре, сказав цар. Зараз така угода, сказав святий Кевін. Тоді святий Кевін взяв її за крила і перехрестив. Він підкинув гусака в повітря і сказав: Ух, гусак злетів у повітря і летів високо і швидко, як раніше. Король Отул не міг повірити своїм очам. Він дивився в небо з відкритим ротом, дивлячись за польотом птаха. Він, здавалося, летів вище і граціозніше, ніж будь-коли раніше. Потім гусак зробив останній поворот і приземлився біля ніг короля. І що ти скажеш мені? Сказав святий Кевін. Я виконую свою обіцянку, сказав Отул. Чи ви віддасте мені кожну ділянку землі, кожне поле й кожен ліс, який гусак перелетів під час свого польоту? Король Отул подивився на юнака. Так, віддам, сказав він, навіть якщо він пролетів над кожним акром мого королівства, навіть якщо я втрачу всі свої землі. І тоді святий Кевін нарешті відкрив себе королю Отулу. Я перевдягнений святий Кевін. Я зробив усе, щоб випробувати тебе. І ти добре зробив, королю Отул. Так як ти відмовився від свого королівства, я не залишу тебе в злиднях. Ти маєш на увазі, що весь цей час я розмовляв із найбільшим із святих, тоді як я просто прийняв тебе за молодого хлопця? Сказав приголомшений Отул. Так, відповів святий Кевін. Він дотримував свого слова і піклувався про Отула в старості. Але недовго прожив ні король, ні гусак. Гусак був вбитий вугром, коли він пірнав, щоб схопити форель, а старий король загинув незабаром після цього.
Король відмовився їсти свого мертвого гусака, бо сказав, що не їсть того, до чого святий Кевін доторкнувся своїми святими руками.